У нас сьогодні коротке засідання, порядок денний з двох питань. Якщо є якісь зауваження, доповнення, немає. Тоді заслухаємо перше питання про затвердження звіту про виконання бюджету Білоцерківської міської територіальної громади за перше півріччя 2024 року. Доповідає Терещук Світлана Григорівна, начальник управління фінансів міської ради. Будь ласка, Світлана Григорівна.
Шановні депутати, перед вами звіт. За півроку ми показники виконали 101,5%, 14 мільйонів перевиконання. Ясно, що це перевиконання таке, скажімо так, умовне, тому що в одному місяці воно є, в наступному місяці його може не бути. Боротьба йде за те, щоб до кінця року, на 1 січня 2025 року, ми вийшли принаймні в ноль і не було у нас ніяких таких проблем. В розрізі невиконання знов-таки називаю один пункт. Акциз з тютюну. Він мене так просто достає, і цікавість, і все решта.
Добрий день.
Ось зробила я за півроку таку собі табличку.
Угу.
Вибрала Бориспіль, Бровари, Ірпінь, Переяслав і Білу Церкву. Кругом продажі ростуть, і, відповідно, акциз збільшується. Ось спеціально, воно ж мене не залишає.
Та ні, ну звичайно цікаво.
Біла Церква, продажі падають. Якщо ось так, скажімо, 23-й рік, квітень 132, травень це мільйона, 166, червень 170. В цьому році квітень 73, травень 93, червень 78.
Ого.
В 2,5 рази, по крайней мере, упали продажі. Провірить, це ж не Сідоров Петров, неможливо, тому що воно все сходиться наверх, тоді акумулюється, виводиться відсоток і пропорційно розподіляється. І там, де продажі більші, відповідно, і акциз зростає.
Ну, звичайно.
Тут, де продажі менше, ну це чиста арифметика, навіть не математика, акциз набагато зменшується.
Да.
Ну, ось такі реалії життя, хоч кількість збільшується. 23-й рік 420 було в березні, 24-й рік червень 570.
Ну да, зростає, бо я хотіла запитати, можливо, закриваються підприємці, але ні, і продажі.
Да, зростає, зростає. Значить, про що говориться, значить, не проводять. Я не знаю, через касу.
А не можна не провести? Дивіться, коли продається акцизний товар, <clears throat> підприємець складає Z-звіт на кінець дня. Тобто воно в електронному вигляді зразу йде в податкову, і там зразу видно, що це акцизний товар. От мене цікавить, якщо продажі не зменшились, яким чином?
Ні, продажі зменшуються. Продажі солідно зменшуються у нас.
А що ви назвали 570, 400?
А це кількість, да.
Це підприємців, які відкривають? Кількість підприємців. Значить, не пропускають.
Ну, єдине, розумієте, просто не пропускають.
По другій формі беруть.
Єдине, Ми писали. Ладно, управління фінансів не така фігура, щоб там це. Дзвонив заступник міського голови безпосередньо з обласним податківцем. Ноль. Писали лист від імені, за підписом Вовкотруба, від імені виконавчого комітету. Місяць уже точно, ноль. Як з ними говорити, як реагувати, що робити?
Ну да. Ну тут тільки податкова ж може це перевірити. Вона має право, в неї повноваження для того, щоб.
Естественно. Я вже так думаю, взяти, ясно, що воно абсолютно не та система, скажімо так, надходження і відшкодування в місцеві бюджети, але можна ж просто взяти будь-який маркет і от подивитися, скільки було в одному місяці, у них же це фіксовано, скільки в іншому, чи якісь точки, я не знаю.
Та ні, це, мені кажеться, не маркети. В маркетах там більш-менш все законно.
Ну там через, да,
А от такі маленькі магазинчики, підприємці.
ну дуже велика різниця.
Це жах.
Ну, ось на цьому ми і програємо. Все решта більш-менш стабільно, сплановано, кошти надходять на сьогоднішній день. По землі у нас навіть є перевиконання таке солідненьке, тому що десь з лютого місяця запрацювала нова нормативна грошова оцінка землі, і воно почало надходити більше.
Угу. Збільшили, да.
Ну, от десь так. Ну і відповідно видатки виконуються. Десь виконання у нас 87%, це нормальний за півроку відсоток виконання. Єдине, що мене турбує, це величезна кредиторська заборгованість, якої навіть в перші воєнні роки не було. У нас 27 мільйонів кредиторської заборгованості. Про що це говорить? Що платежі, навіть ми маємо свої гроші, але платежі не проводяться, тому що нашими грішми на рівні державного казначейства користується держава. І благо, хоч проводяться захищені статті на сьогодні. Но навіть поточка, а там теж сидить, навіть субвенція з державного бюджету в сумі 7 мільйонів на нову українську школу, на придбання обладнання не пройшла, а зависла. Це станом на 1.07.
Перше липня.
А так, працюємо.
Дякую. Які запитання? Немає.
А, і податковий ще один момент, податковий борг 101 мільйон. Це заборгованість по землі, заборгованість по єдиному, трошки по ПДФО і по майну.
По податкам, що нараховано, а не сплачено.
І величезна сума по майну. Сама велика питома вага.
Ну да, це ж вони декларацію нараховують наперед, а потім сплачують поквартально.
Угу. Да. Ну, це так.
І да, там суми хороші.
Це, да, всього 101 мільйон, ну, хоча б з цієї суми мільйонів 50 прийшло, і то було б так ощутимо. Ну, маємо, що маємо. Оце такі реалії у нас за півроку.
Не знаю, як ми вирівняємося. Головне – закрити нормально всі платежі, які проголосовані, як прийнятий бюджет.
Дякую. Наступне запитання про внесення змін до рішення міської ради від 19 грудня 2023 року про бюджет Білоцерківської міської територіальної громади на 2024 рік. Будь ласка, Світлана Григорівна.
Дякую. Загорілася сесія на 31 число в зв'язку з тим, що срочно треба придбати на рівні області шкільні автобуси. Відповідно до постанови Кабміна міська територіальна громада має сплатити 35%. 35% – це 1 207 500. За рахунок перевиконання ми пропонуємо направити ці кошти. Це буде інша субвенція з місцевого бюджету обласному бюджету в цій сумі.
Угу.
Ну і відповідно у мене вже десь тижня три висить субвенція, три державні субвенції на придбання житла всім категоріям, і військовим, і ВПО, і одна людина ще залишилася, конфлікти на інших територіях, це афганці.
Угу.
Ці субвенції є, і більшість коштів вже прийшла. Решта має прийти в серпні, і це питання закривається. Тому бажано для того, щоб люди не чекали, вони і так скільки чекали, ці кошти прийняти, для того, щоб ті гроші, які у мене на рахунку, вже можна було розподілити конкретно через управління соцзахисту поіменно.
А там черга.
М?
Наскільки людей вистачає?
Ой, афганець це один, по ВПО там, по-моєму, 3 чоловіка. Я уточню, а там багато, 168 мільйонів прийшло. Навіть якщо поділити на 2,5 мільйона в середньому, бо зараз
Ну, це хороша сума.
А як воно буде закриватися в
збільшилось. А там же ж є список, це цільові, черга, по черзі.
Черга, да, там є?
Ні, я маю на увазі, це буде викупатися житло для них, чи це
Ні, вони самі, їм на рахунки, відповідно до чинного законодавства.
однакова сума для всіх, чи сума для всіх однакова?
Що-що? Ні, ні, там по квадратних метрах, в залежності від членів сім'ї, там цілий порядок. Це все збираються документи, провіряються до останнього, зменшилась, збільшилась кількість сім'ї, бо там буває розлучаються, бувають навпаки, женяться і таке інше. Тому кожний раз проходить уточнення, якщо певні документи поступають, і по кожному прізвищу в плані очередності до копійочки, бо дається до копійочки і до копійочки,
ВПО, афганці і військовослужбовці?
да, і військові. Більше всього військовим 168, по-моєму, мільйонів, 163, по-моєму.
Щас я точно гляну. Получається 163 541, 2 мільйона 178, це одна людина закривається, і 12 мільйонів на ВПО. Внутрішньо переміщених. Не знаю, скільки тут людей, але в середньому десь по 2,5 мільйона.
Ну так, середня ціна житла плюс-мінус.
Десь біля трьох, іноді виходить, десь 2 там 100, по-різному. Воно весь час перераховується, тому що кожен раз, коли міняється вартість квадратного метра, воно автоматом перераховується в більшу сторону, уже без присутності на комісії, без присутності людини.
Звичайно.
Оце більше нічого не включаємо, попросила, тому що дуже виходить срочно, а треба готувати цю сесію було, говорю, давайте, а далі вже буде наступна сесія.
А це 35% по цим автобусам це один, два автобуси?
Один.
Один автобус.
3 з чимсь мільйона вартість одного автобуса.
Мільйон.
Дають нам один автобус. Чогось зазвичай нам давали ці гроші, а тепер область централізовано хоче їх купити, тепер ми їм даємо.
А тепер ми їм даємо.
Ну, вони це люблять.
Від нас багатих, їм бідних.
Да.
Запитання, колеги? Немає. Тоді дякую за роботу. Гарного всім дня, мирного, спокійного. До побачення.
Дякуємо.